Чиста і пренепорочна в жонах, Пресвята Марія, Діва Богородиця, призиває нас у святу Межирицьку обитель, щоб прославити Пресвяту Богородицю, подательницю життя усякому, хто хоче славити Бога. Ми сьогодні з вами, не дивлячись ні на які зовнішні обставини, як і кожного року прийшли, щоб прославити Бога, який дав нам заступництво і всиновив нас усіх Його пречистій Матері, тій, яка від серцем сподобалася за чистоту свого життя носити істинного Бога, істинного чоловіка, сподобалася бути учасницею життя нашого Господа, перебувала, служачи від колиски до Голгофи і до гробу, і першою, згідно передання, знає про Воскресіння, і в Царстві Божому є ходатайцею за весь християнський рід. Сьогодні ми з вами сприймаємо світ, порівнюючи, проводячи паралелі, співставляючи. І от біля великої святині Пресвятої Богородиці вчора був розіграний театр сатани. Я думаю, кожний, хто вірить у Господа, не може стерпіти цього душею і має помолитися тільки за свій народ. І от сьогодні ми бачимо вас, дорогі браття і сестри, бачимо ваші очі і знаємо, що живий Господь і жива сила Його. Ми з вами сьогодні бачимо вас, як говорить святий апостол, царство і священство, і як рід вибраний. Кожен сам вибирає, чи буде він з цим родом благословенним, а чи буде учасником ганебного театру тьми. Цей театр розігрує Сатана уже дуже багато тисяч років, але ніяк і ніколи не зміг і не зможе побороти істинну віру в єдиного живого Бога, троїчного в лицях і єдиного у своєму єству. Сьогодні кожен із нас у цей святий храм приніс зболене серце. Якщо хтось успішний у житті і Божою милістю має здоров'я, то все одно у нас є одна спільна печаль, печаль знищення нашого народу і знищення нашої духовності. Принісши Божій Матері цю печаль, ми просимо, щоб вона розрішила її і приложила в радість. Християнину притаманно радуватися, тому що протягом написання усього священного Писання є дуже багато закликів, особливо їх багато в апостола Павла і багатьох інших апостолів, які, звертаючись до народу Божого, кажуть: радуйтеся. І знову і знову кажу вам: радуйтеся. Як би не біснувалася ось ця зовнішня іродіада знищення церкви, церква буде жити і торжествувати. Впевненням в цьому сьогодні є ви, дорогі браття і сестри. Вам погрожують звільнити з роботи, вам погрожують навіть розправами, вас виганяють із своїх храмів, вас злословлять, від вас відвертаються рідні. Але не бійтеся, каже Господь, бо велика нагорода ваша на небесах. Бо Цар слави вже уготовав вам місце у Царстві Божому, місце, де будуть саме стійкі, місце, де будуть вірні і віруючі, місце, де будуть люди, що мали любов. Сьогодні Пресвята Богородиця кличе нас до свого життєдайного джерела, щоб навчити нас любити. Якщо ми поглянемо, наприклад, її любові, то вона простила, її любов простила навіть смерть дитини, єдиної дитини. Її любов змогла переступити через людські обмеження і відкрила нам досягнення раю.